Привіт всім!
Всем привет!
Сьогодні ми йдемо на озеро не рибу ловити, а подивимось, чи вже тепла вода. Будемо дивитися, чи можна вже купатися. У нас є пляж. І ми хочемо.
Хоч і снасті взяли для риби, но цей, ідемо водичку все.
Да. У нас сьогодні своя задача.
А як зайти на річку без снасті?
Ну, мы,
Тому ми йдемо і зараз вам все покажемо.
то мы, мы ще, ми ще,
Вже майже літо, вже залишилось лі... е... весни останній тиждень.
ми сьогодні будемо не только будем пороситься, но еще и ловить рыбу.
І ми пішли. Та сьогодні ми не плануємо ловити. Ну, папа наш взяв, там свої снасті якісь будемо.
Пап, мы будем ловить рыбу?
Може буде.
И
Це по дорозі піони ми зустрічаємо вже як розквітли, клас.
пионы, смотри.
А ще сьогодні така спека, що ми вже всі мокрі.
У мене є отака зірочка.
Жарко. Да, це якась іграшка, да?
Да. На мені якась букашка сиділа.
Через місточок і далі. Боже, як вже гарно все порозквітало. Трава вона яка величезна. Пташки співають. Клас, вже майже літо. І маки вже цвітнуть. Клас, які гарні. А це не червоний мак, а такий рожевий. Прийшли на озеро. Це у нас перше озеро, їх тут у нас декілька. І ось уже діти граються, катаються на майданчику. Зараз ми будемо йти на пляж. Подивимось, у нас уже восьмого квітня, коли теж була жара, діти там купалися. Ну, але це було зовсім рано. А зараз можна вже піти подивитися, яка там водичка і що робиться на пляжі. Тато наш не втримався, взяв свою удочку і кидає щось там. Зараз ми до нього підійдемо. Так, ідемо.
Мама, ти чула? У нас водяться, водяться черепахи.
Да? Зараз будемо охоту відкривати на черепах. Так, обережно.
Коза! Вот она!
А как ты тут прошел?
Вот сюда сразу становишься.
Милана. А Миланку як?
Давай сюда. Иди сюда.
Сейчас хтось упаде туди.
Миланку. А ну, тихо, тихо, тихо. Уходим. Мама, ты тоже. Давай. Оп.
Ой, тут такий місточок, що можна і телефон уронити, і ноги повикручувати.
О, мама!
Як тут гарно!
Нет, там Что там будет?
Ой, поймала.
Водяной.
Ага.
Лілію? О. Так, ну що, ми вирішили йти на пляж.
Це лілія?
Йдем?
Йдемо на пляж?
Да.
Папа, а це лілія?
Мама, можно мне потрогать
Ну да, це водяна лілія.
Ой-ой.
водичку?
Ні, тут не можна, ми на пляж підемо, там пісочок, подивимось, що там.
А мама, можна я попробую?
А, мама, а можно я?
Стрекоза, дивись яка.
Мам. Ой, я вижу одну зеленую
Ще травень місяць не закінчився, вже он які плоди висять на деревах. Що це, абрикоси чи сливи у людей?
Мама. Ой.
Вишні.
Доця ще зелена.
Вон яка вже, да? Вишня. Ось у нас і трапилась асфальтна болезнь. Да? Біжала, біжала і упала. Ну нічого, воно все заживе, доця. Так скаже, біжали на, на пляж, біжали, біжали і упали. <laughs> Так буває.
Вот такая у нас природа.
Ой, ты есть?
Ще у нас тут є у когось ослік, отакий добрий.
Молодец.
І коли ми ходимо на озеро, він завжди пасеться. Його дітки гладять. І він дуже добрий ослік.
Привет.
Да, ой.
Так, дивіться обережно, щоб він не вкусив.
Привет.
Він зараз кушає.
Все, не мішайте йому.
Я во время обеда.
Лохматий. Да.
Сейчас я ему лопуха дам.
Він обідає.
Мілана, не підходь до нього. Ульяна, у нього там лопухів хватає.
Він такий гарний.
Так, відійдіть.
Все, задом не підходь. Ззаді до лошадок не можна і до осліків підходити. Все, пішли на пляж. Ми ніяк до пляжу дійти не можемо.
На, тримай.
Не хоче лопуха.
Тримай. Держи лопух. Лопух.
Та не хоче, Ульяночка.
Да.
Ну ладно.
Все, пішли.
Я тут трава. О, як за...
А ще ми звернули увагу, скільки багато розквітло білого латаття тут на озері.
Ой, и осталось здесь.
Уточки. Дуже багато тут цікавинок у нас сьогодні.
Они такие маленькие. Уточки. Утята.
Рибаки рибу ловлять.
Папа,
Ой, які маленькі вон уточки повилуплювались уже. Купаються, гасають, не знаю, видно чи не видно. Вон вони, які малі, маленькі.
я не знаю.
Зараз спробуємо тут рибку спіймати.
Папа, она вот там была.
Ні, мене вже.
Вот
Ну что, нахомився?
Я на
Ла-ла-ла-ла-ла.
Мама, рыба форму поменяла.
Ох тишка.
Не, лучше одень мне, пожалуйста.
Так, ось ми вже прийшли на наш пляж. Це тут є така площадка для м, волейболу. Я хочу пройтись босою по цьому пісочку і піти потрогати водичку.
Весь
Гарячий пісок? Теплий? Клас, гарячий вже. Клас, уже чувствується точно літо на носі. Так, ну що, будеш трогати водичку? Вона яка вона трошки, вона прозрачна, ну така брудненька.
Собака поползла.
Собака плаває. Холодна?
Який більше став.
О, холодна вода.
Закалялись.
Виходь, дуже холодна ще.
А ты?
Бистренько, ще купатися не можна. Ледяна ще вода. Ще дуже холодна водичка, тому ніхто не купається, люди загоряють, але не купаються. А погода вообще прекрасна, клас, загорать можна, але купатися ще ні. Особливо дітям, хоча люди приходять вже. Диви, поймав наш батько рибу, покажи. Ох ти, яка рибьошка. Ой!
Она вырывается.
Стрибає. Гарнюнька. Будемо випускати?
Нет.
Нет.
А що, додому понесемо?
Да.
Да, будем кушать ее сегодня.
То що, ще половим трошки?
Да, давай.
Жалко. Ну добре, цю залишимо.
Візьміть там он кульочок.
На хвост ее брать?
Батька оживівся.
Ого, диви.
Ого, да.
Прыгай. Вот так. Вот, привет, рыбка.
Рыба, рыбина.
І ось ми ще прийшли погодувати тваринок на територію ресторану. У нас тут є.
Девять.
Тому зараз покажемо, які тут є тваринки для дітей. Це прекрасно.
Один, два, пять,
Тут гарна територія, можна відпочивати. Такий заміський комплекс для відпочинку.
І сюди можна приходити, погратися на площадці. І ті, хто відпочивають також з дітками, теж вони тут граються. А ще тут є басейни. Дитячі, два дорослих, але ще поки закриті, бо ще літо не почалося. В тому році ми не потрапили до басейну, тому що ми е, не замовляли його е, зарані, а прийшли в той день, це був вихідний, і вже в десятій чи в одинадцятій там вже просто не було місць. Було все зайнято. Прийшлось їхати на річку, на звичайну, і жарити шашлики, відпочивати цілий день. Тому, думаю, в цьому році, можливо, ми сюди і потрапимо. Катаюсь на гойдалці. Такий у нас сьогодні день релаксу, відпочинку е- в спеку. І потім підемо додому, буду Міланочку вкладати спати, бо ми ще днем спимо. Дівчатка, ой, як тут пахне. Знайшли ось тут такі є тваринки, вони тут живуть. Є кози, козлики, баранці. Бідненькі, жарко вам тут, да? Таке ще в нас тут місцевий зоопарк контактний. Травкою можна погодувати, да? Але вони хочуть багато травки, а її тут дуже мало. Водички хочуть, за ними тут доглядають. Ой, злякалася. Ти злякалася, да?
Дуже.
Пес Патрон, диви. Оп! <laughs> Ульянка, сьогодні тебе тваринки люблять.
Ага, я лякаюсь дуже сильно.
<laughs> З самого дитинства всіх тварин любить, усіх просто. Що це вона там їсть, та собака?
Там якесь м'ясо.
М'ясо якесь. Ну все, сьогодні ми сходили на річку, потрогали водичку, спіймали рибинку.
Рибинку.
<laughs> Не думали, не гадали і спіймали.
<laughs>
І тепер будемо йти додому.
Так, патрон.
Ще погодували тваринок. Тобто сьогодні дуже прекрасна е, прогулянка вийшла. Е, ось, е, зустрінемось наступного разу.
Папа,
Вже дуже жарко, тому всім гарного відпочинку і спокійних днів.
папа, мы сегодня, мы сегодня поймали первый,
До зустрічі!
До зустрічі.
мы сегодня поймали.